Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ось вони, а ми їх шукали, а вони он забаву влаштували.
Точно, казали. Приходьте, ми вам все розкажемо, покажемо.
Ага, ми їх ледве знайшли самі. Ну що, ходімо до них, бо їх не дочекатися.
Кавалер називається, а я вже розмріялась, попкорн, морозиво, приємне проведення часу.
Так, так, гарне спілкування, розмову про погоду. А про що хлопці ще можуть розмовляти?
Ще про автомобілі. Певно, тому нас сюди запросили.
Зараз розважимось.
Тимофій, ти ж обіцяв, ми тобі повірили, а ти?
Ти ж нам обіцяв попкорн, морозиво, класне проведення часу.
Пустіть мене до них, пустіть!
До дівчат?
До машин!
Ну дивися, всі машини стоять, нікуди не тікають. Ти встигнеш потрогати кожну.
Пустіть мене до них, я хочу їх обійняти і не відпускати.
Але ж вони не твої, ти не зможеш їх забрати додому.
Тоді і я з ними залишусь назавжди.
Ну, привіт, кавалер, ми тебе вже і чекали, і шукали.
Ага, а ще хтось обіцяв нам гарне проведення часу.
А ти тут, бачимо, розважаєшся без нас. Ну-ну.
Ну, дівчата, все по-чесному, я так і планував, як ви говорите.
І все б так було б, але ж Тимофій.
Відпустіть мене до них, я, я прошу по-хорошому.
Він що, ніколи машин не бачив?
І ви що, про це не знали?
А нас навіщо запросив?
Та ми знали, що Тимофій фанат автомобілів, але ж не настільки.
А ось сюди прийшли і почалось.
Рахую до трьох, я за себе не ручаюсь.
Не думала, що настільки. Як ви думаєте, це лікується?
Мені аж трішки лячно, ви тільки подивіться, не всі хлопці так себе поводять.
Я думаю, що те, що зараз відбувається, це ще не саме страшне.
Ліза, ти на що натякаєш? Не лякай нас.
Що може бути ще страшніше? Ви тільки погляньте на нього.
Нарешті ми разом.
А страшніше почнеться тоді, коли салон буде закриватися, і нам треба буде його звідси забрати.
Кошмар! Я навіть про таке би не подумала. Що будемо робити?
Може, до закриття його треба спіймати і зв'язати?
Ну, дівчата, ви суворі, хто б міг подумати?
А що робити, коли така ситуація?
Ви бачили? Ви чули, як вони зі мною розмовляли? Як вони відчувають мою пристрасть до них? Ну все, біжу, бо вони скучають за мною.
Ти запитувала, чи це лікується? Говорите, треба впіймати і зв'язати?
Хтось бачить інші варіанти?
А до закриття півгодини.
Оце тобі попкорн, морозиво, приємне проведення часу.
І не кажіть, досадно, що так вийшло.
То що, хто заходить зліва, хто справа, заганяє і хто ловить.
Відпочили так відпочили. Дякую тобі, Тимофій.
Запросив нас, називається.
Та головне, що ми заберемо звідси Тимофія.
Так, мабуть, коли він не бачитиме автомобілів, з ним буде все добре.
Ну що, автофанатик, що ти скажеш у своє виправдання?
Якщо ви мене розв'яжете, я розкажу. Так, я фанат автомобілів, вдячна, що ви погодились прийти сюди заради мене. А за це для усіх нас. Ти купив для усіх квитки у кіно?
То ми йдемо в кіно. Клас!
А там
Попкорн, морозиво.
Приємне проведення часу.
I will back.